Так, отже, мета розмітити сім деталей для ось такого свічника. Всі деталі з фанери мають квадратну форму. Найменша деталь має сорок міліметрів на сорок міліметрів, найбільша сто на сто. Як правильно це зробити? Перше, це є економія матеріалу. Ну і саме, певне, головне. В залежності від того, як ви будете розмічати, особливості розмітки будуть різні, в залежності з тим, яким з матеріалом ви будете працювати. Які інструменти потрібні для роботи? Перше, олівець, добре загострений, середньої твердості, бажано кутник столярний, може бути, може ні, косинець, лінійка, ну і дві шайби. В даному випадку в мене менше дванадцять міліметрів, більше шістнадцять міліметрів в діаметрі, або можуть бути українські десять копійок. Отже, припустимо, є ось такий шмат матеріалу. Як почати розмічання? В першу чергу потрібно розмічати і шукати і підбирати матеріал для найбільшої деталі. В даному випадку, якщо навіть ось так примірити, тобто в цьому місці в мене поміститься сама нижня деталь десять на десять сантиметрів, сто на сто міліметрів. Як правильно зробити? Потрібно використовувати базові сторони, тому що вони є вже оброблені. Їх потрібно буде обробити, але мінімальна обробка – це буде чистове шліфування. Чи можна їх використовувати для розмічання? Їх треба використовувати, але перед тим потрібно переміряти, чи вони розташовані під прямим кутом. Тобто з допомогою кутника ми перевіряємо, прикладаємо колодку кутника до однієї із сторін, до іншої прикладаємо лінійку кутника. Якщо між лінійкою немає зазорів, тобто ось таким чи іншим чином, значить ці дві сторони в нас будуть базами, ми їх використовуємо для розмічання. Що робимо далі? За допомогою лінійки, бажано використовувати пластикову з досить такими чіткими позначками. Ми відкладаємо по базовій стороні, близько біля базової сторони, ми відкладаємо сто міліметрів. Рухаємося паралельно вверх, відкладаємо других сто міліметрів, сполучаємо ці дві точки, отримуємо лінію. Її не треба робити сто міліметрів. Просто лінія, яка не має початку кінця, умовно кажучи. Те саме робимо на другій стороні. сто міліметрів, сто міліметрів. Точно, сполучили. Все, перша деталь є. Але для того, щоб їх в подальшому е, всі деталі акуратно з'єднати і вони були всі склеєні по осі, потрібно знайти е, центр. Яким чином? Сполучаємо протилежні сторони, протилежні вершини квадрата. Можна проводити від краю до краю, але нам треба знайти центр, тобто десь орієнтовно всередині ми проводимо ось таку лінію. І з другого боку робимо те ж саме. Так, ми визначили центр. Далі, як себе ще контролювати, чи у вас дійсно вийшов квадрат? Можна це робити знову ж таки з допомогою того ж самого кутника. Розмітку також можна робити. Прикладаємо колодку до сторони і лінійку підсуваємо до нашої лінії. Якщо вона проведена по лінії, значить це є добре. Але взагалі контроль в таких випадках робиться ще іншим способом. Ви міряєте просто відстань від вершини до вершини. В даному випадку у мене становить десь орієнтовно сто сорок один міліметр. Звідси до це. Міряємо другий бік. Та сама відстань сто сорок один міліметр. Квадрат, геометрична фігура, має сторони рівні, прямі кути, відповідно діагоналі будуть рівними. Знайшли центр, ну і в даному підсвічнику ще є заокруглення. Можна робити в інший спосіб, з допомогою шаблона, з допомогою циркуля. Це довго, тому саме простіше зробити з допомогою е, ось такого, ось такої звичайної шайбочки або, або копійки, або що має ось таку форму. Прикладаємо до сторін і просто по дотичній дотикаємося до кожної сторін, проводимо. І так довкола. Перша деталь є. Далі, це буде сто міліметрів, можна навіть собі ось таким чином записати. Наступна деталь буде менше, дев'яносто міліметрів. Так як досвіду у вас ще є, немає, якщо б я робив підсвічник для себе, відстань між двома деталями я би робив орієнтовно два міліметри. Тому що між тими двома міліметрами я би пропиляв, пилочка займає орієнтовно один міліметр, але я припиляю досить таки точно і в мене залишиться десь по пів міліметра на е, шліфовку. Так як у вас такого досвіду немає, ви відкладаєте від цієї лінії п'ять міліметрів, проводите лінію. Ну і наступний квадрат у нас має бути дев'яносто міліметрів. дев'яносто раз, дев'яносто два. Провели лінію на цій лінії, знову ж таки, дев'яносто, дев'яносто, провели. Другий квадрат є. Що залишилося? Знайти центр, зробити заокруглення. Це перший варіант матеріалу, який у вас може бути. Тобто довга базова сторона і плюс базова сторона. Наступний варіант матеріалу, який може е, бути, Коротка деталь, і е, отут поміщається, також є базові сторони, ви їх також перевіряєте з допомогою кутника або з допомогою косинця це можна зробити. Можна таким чином кладете на стіл, пересуваєте косинець по поверхні столу і дивитеся. Так, е, в мене знову ж таки тут є прямий кут, і що я можу зробити? Я просто заміряю до самого ближчого е, елемента, який може бути. Тут в мене становить сорок міліметрів. Тобто тут я можу побудувати квадрат е, сорок міліметрів. Так. І третій варіант – це тоді, коли у вас немає жодної із базових сторін. От такий шмат матеріалу ви собі знайшли. Минулого заняття я вам давав, і ви собі мали змогу забрати е, такі шматочки матеріалу. Е, тут робиться наступним чином. Перше, це будується максимально близько біля краю, залишаючи е, частину матеріалу на подальшу обробку. Е, проводимо, в даному випадку це вже буде називатися базова лінія. Е, косинець кладемо на базову лінію, підсуваємо до іншого краю, побудували другу базову лінію. В попередніх випадках у нас були базові сторони, тут нам потрібно побудувати базові лінії. А далі послідовність вся та сама. Що ми заміряємо? Який квадрат у нас тут може поміститися? В даному випадку ну, вісімдесят міліметрів дуже-дуже так впритик. Тобто у нас, швидше за все, в даному випадку вийде квадрат сімдесят міліметрів. По других сторонах є квадрат, шукаємо центр, робимо заокруглення. Ну і так далі. Таким чином виконується розмітка всіх деталей для ось такого свічника. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Найменший сорок на сорок, найбільший сто на сто міліметрів. Все, отаке є розмічання даного конкретного виробу. Хто працює з е, виробами складної форми, сердечка, тризуби і так далі, там, де перебивання через перенесення або розмічання через копірку, е, таку технологію, такий спосіб розмічання вивчали в п'ятому класі, тому на цьому я зосереджуватися не буду.
Використання. Отже, при розмічанні деталей цього виробу потрібно використовувати, максимально використовувати базові сторони, якщо вони є під прямим кутом, якщо ж ні, тоді базова сторона і базова лінія, якщо ця сторона по відношенню до цієї не під прямим кутом, ну і далі послідовність. І плюс економія матеріалу, тобто відстань в вашому випадку краще робити п'ять міліметрів. два міліметри для учня шостого класу буде замало, тому що якщо ви переріжете одну лінію, значить ви зіпсуєте деталь. Краще два рази врізати попри ваші заготовки, але буде кінцевий результат. Ну, власне, ось такий, ось так має відбуватися розмічання даного конкретного виробу.